Сьогодні ми будемо спостерігати за тюльпанами. Тюльпан травянистий, цибулинний, багаторічник. Давайте розглянемо складові частини цієї рослини. Що у нього є? У нього є корінь, цибулинка, стебло, листя, квітка, плід та насіння. Стебло прямостояче, циліндричне, довжиною від 5, 20 до 85 сантиметрів. А якого кольору листочки у нього? Так, вони зелені. А вузькі чи широкі? Так, вони широкі. Квітка складається з шести листочків, тичинок шість, плід багатонасіння тригранна коробочка, насіння тонке, трикутне. Колір квітів від білого, жовтого, червоного і майже чорного. Забарвлення квітів можна поєднувати два, три або декілька барв. Квітка зазвичай одна, але є багатоквіткові види, на квітоносі яких 3, 5 квіток і більше. Форма квітів теж різноманітна. Келихоподібна, лілієподібна, махрова, бахромова, зірчаста. Квіти широко розкриваються на сонці і закриваються вночі і в похмуру погоду. Розмножуються, окрім насіння, ще й цибулинками дітками. Сьогодні тюльпани використовуються не тільки для прикраси. Квіти використовують в косметології та медицині. Пелюстки, листя і цибулинки квітки вважаються їстівними і широко користуються попитом у кулінарії усього світу.